Серий пробуєш світити горку, да?
Назік, наліво перевались, навчати їдеш справа, дурак ти, валянок сибірський.
Та-та.
Серий ж не писав, ну ладно, зараз переводиш.
Ні, Максим, ти їдь на центр.
Ні-ні, дякую, мені тут добре.
Ну, добре, будь там же.
<laughs> Тут просто...
Якесь...
Тут, тут, тут толку, то я матиму веню, немає там нічого не зроблю. Назік, перевались.
А вони, напевно, вони можуть по цим, по...
Через мене сьогодні два бої злилися, капець.
Та не через тебе тут. Команда була нормальна.
Та другий, це останній вірно через мене, блін, бо я там в натурі ремку неправильно використав.
Назар,
Мені
Назік, не виїжджай,
команди були нормальні.
ще стане.
Назік, не виїжджай.
Це не залежить від тебе.
Та я тут бачите, що граю. Офігеть. Він мені дав без урону, але він мені поламав цей. Обзор, коротше.
Прибори наблюдення.
Ну вони відновилися і вони, в принципі, так само.
Назік, дивись, бо вони зараз на тебе виваляться.
Блін, я ну тут ну чого?
Включу один хоче і вже вивалюється. Так, прикривайте мене, ев.
Чуєш?
Я прикриваю.
Давайте передню.
Ев, Вася.
Серий.
Вася. Давайте по передньому, всі по передньому валим.
На гуслю, на гуслю поставив.
Блін, що за, що за там таке?
Назік, е, клінчуй когось.
Я теж поставив.
Когось клінчуй.
Пацани,
Давайте шотно попробуйте.
Назік, стріляй в шотно.
Пробуйте шотно.
На гуслі, Назік, добери його, добери. Кров'ю потом добери його.
Блін, я їду, коротше, вниз до вас.
блін, я не забрав. У мене КД.
Стріляй хоч на кого-небудь, тільки пробий.
Стріляйте, да.
Блін, все, походу мені цей. А навіть бокового. Що, думав, мене пробити, що? Що не?
Не пробив?
Не пробив. Ну цей боковий зараз проб'є, чую. Добре, красава.
Давай, тисяча двісті. Фокус.
Дав, каток. Хто ж, хто на центрі каток, де дев'ятсот. Да-да-да-да-да, все, по ньому.
Добре, заберу цього шістсот хп.
Давай, стріляй, ще дай йому один шот.
Скільки в нього там кат... він на катку, да?
Вже ні, вже ні. Все, забирай.
Вже так. Заберу, да.
Да-да.
Давай, стріляй по фульному. Я заберу цього.
А, ну це було easy, якщо чесно, ми двоє ще фулові.
<clears throat>
Він на тебе цілиться, Серий.
Та я бачу, я навіть вилазити не буду.
Макс, ти його бачиш?
Ай.
Ну добре.
Конечно. Ну що я е, Серий, я його не бачу.
Вже маєш бачити. Дивиться на мене.
Пацани, краще не, не цей, не давайте їм забирати ХП. Серий, він розвернувся.
Ага, я за кущом сюди буду.
Не давайте їм ХП забирати і все. І закінчують два фулові, вони вже точно програли. Капець, вони...
Їде до мене.
Так, так, ти Карл. А, він їде, він їде кудись.
Серий, засвіти його, я взагалі не бачу його.
Все, красава.
А,
Дві вісімсот.
Все. Два фулові, вони, коротше, вже точно не виіграють.
<clears throat>
Ти не стріляв до вісімсот?
Да.
а нам ж треба в наступному бою виграти.
Ну ти ззаді стояв.
Та думаєш, що я тут стояв? Бо я ен ел де сховав, вони мене фіг пробивали.
І все?
Це чуєте, може я візьму п'ятдесят сто?
Ні-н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 і.
А що таке?
Ні, ну да, в принципі, облегчонка тут краще грає.
Чувак, ти, ти, ти даєш два шоти, поки вони дають тільки один. І, і ти ще швидше... Коротше, ні, ти, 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 ні, ти бери це.
Ні, ти ж да, ти ж пересвічуєшся фігня, оце да, це, це Макс правий, якщо чесно. Це бери облегчонку
Да.
Розумієш, вони іси треті, вони сліпі, як валянки сибірські, а ти їх
краще.
Ну да, і втрьох засвітив згори.
пересвіт.
А, ага.
І ще, і ще раз по цьому. А, чекай, ми нападаємо тепер, да? Е, блін, тепер це буде по- пожорстче.
Так, так.
Бо тепер вони будуть.
Та ми можемо навіть програти, ми, ми вилишились два фулові, ми, ми ніяк не, ми
Ні, мені...
Назік, тепер це, тепер вони стануть на.
тут вже виграємо.
Так як я став, один на колії буде, один так.
Ну я засвітити можу.
Серим, можеш по алеї, по, по алеї проїхати, а вони
Ні, Назік, Назік,
Ні, по
алею верхом будуть стояти.
Назік, Назік.
алеї ні то, що мене тупо злиють, напевно.
Ну, ні, Назік. А алеї безсмислено, фішка, давай їдемо на цю базу, що в місті, там за будиночки постаємо троє, ми за, за тридцять секунд захвачимо базу.
Ну да, давайте так робимо.
Ну, ні, чекай, вони ж ЖД можуть збивати.
Сі- Сєри, ми там будиночків багато, ми.
Ні, та ми заховаємося за будинками, там ми за самими крайніми з з нашої бази заховаємося.
Там, ми за будиночки. І тобі ж вони як засвітяться, ти, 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 ти стоїш ззаді нас з Назіком, тупо ховаєшся. Якщо вони світять, якщо вони світять нас, ти просто береш і їдеш звідти.
Чи пів дерев'янки треба, коротше, стріляти. Їдеш десь обіжаєш по горці чи по чому.
Так, просто біжиш, а ми з Назіком вже там танкуємо, щось стріляємо, щось вже будемо пробувати.
Але кажу, вони навіть, якщо ми навіть програємо, все одно виігруємо.
Ну, как, как бы да, как бы да, в натурі.
Да, скільки вони там настріляли?
Та на, ти, штуку п'ятсот п'ятдесят, Сергій.
Нема. Ну да, да, два фулових танка, то вообще.
Тут, тут я щось думаю, тут нема сорок.
Да, це на всю команду тисяча п'ятсот.
Вот іменно, штука п'ятсот п'ятдесят на всю команду. Нам треба кожному дати по два шота, хоча б, щоб перевершити їхній цей.
Їм треба, коротше, їм хоч один шот треба дати, і все, і вони